Компанія чоловіків за випивкою зібралася в гаражі. Один каже: взагалі, мужики, знаєте, що мені дівчата завжди кажуть? Ні. А звідки ви знаєте? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На перехресті загорається червоне світло у світлофора. Мерседес, що їхав попереду, зупиняється. У нього ззаду врізається старенький запорожець. За кермом дідок. Із мерседеса виходить крутелик і йде до дідуся. Той весь зблід, стоїть, щось невиразно бурмотить. Ну, ти це, синку, я ж не навмисно, машина в мене вже старенька, гальма погано працюють, пенсія маленька, полагодити нема на що. Крутелик послухав усе це, подивився на дідуся і справді, узяти то з нього нічого, і поїхав далі. На наступному світлофорі історія повторюється. Крутелик суворо дивиться на дідка, той знизує плечима, їдуть далі. На третьому світлофорі та ж сама історія, Крутелик виходить із мерседеса, а радісний дідок уже махає йому зі свого старенького запорожця. Та свої це, свої! Уявляєш, після всіх цих рекомендацій щодо дрес-кодів одягаю я, значить, на співбесіду строгу сукню нижче колін, легкий макіяж, мінімум аксесуарів, закриті туфельки-човники. Так ця стерва кадровичка і 2 хвилин зі мною не поговорила, вигнала. Чуєш, Колю, може, ти не поголився? Галю, скільки ти важиш? В окулярах 120 кілограмів. А без окулярів? А без окулярів я не бачу цифри на вагах. Туристка милується індіанським намистом. А з чого воно зроблене? Запитує вона у продавця. Із зубів крокодила, мадам, відповідає індіанець. Підозрюю, каже та з милою посмішкою, що для вас це така ж цінність, як перли для нас. Ну що ви, мадам, заперечує індіанець, устрицю ж будь-який дурень може відкрити.